Всім привіт! Багатьох цікавить, як купити зірки у Телеграмі та при цьому заощадити гроші. Використовуємо сайт Fragment, переходимо на нього, вписуйте просто в Google і все. Приєднуйте Connect Ton, приєднуйте свій Telegram-гаманець. Fragment досить таки надійний сайт, який фактично співпрацює з самим Телеграмом, тому тут немає жодних ризиків.
Не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал «Як заробити гроші». Там публікую інструкції до ботів, перевірені застосунки, які мають виплачувати кошти, а також інформацію, як заробити, вивести та продати криптовалюту. Як заробити гроші ю ей, підписуйтеся в телеграмі, додам посилання на групу в коментарі під це відео.
Переходимо до покупки, яка виходить приблизно на третину дешевше, ніж якби ми це робили просто через офіційний застосунок в Телеграмі, через кнопку «Купити». Тобто, якщо зірки будуть коштувати напряму в Телеграмі п'ятсот гривень, до прикладу, то тут вони вийдуть триста-триста п'ятдесят плюс-мінус. Натискаємо Stars, вводимо свій нікнейм в Телеграмі, обов'язково правильний, скопіюйте, зайдіть в налаштування. Мінімальна кількість для покупки – це є п'ятдесят зірок. Оплата відбувається в тонах, тобто потрібно мати тон на своєму балансі. Давайте я зараз куплю сто зірок, нуль двадцять дев'ять тонн, щоб мати там на всякі боти. Обираємо, тиснемо «Купити сто телеграм зірок». Зараз ще раз передивлюсь, так правильно підтягнуло мою сторінку. Купити сто телеграм зірок. Перекидає нас в гаманець і необхідно зараз буде ось надіслано, підтвердити. Підтверджуємо, вводимо свій код, якщо він у вас є. Все, покупка успішна. От пройшло буквально секунд тридцять, напевно, бачите, ваш баланс сто сім видно, о вісімнадцять сорок чотири плюс сто зірок.
На прикладі сто зірок бачимо, що по теперішньому курсу це виходить долар сорок сім, а якщо купувати напряму в Телеграмі, це два тридцять дев'ять, там було долар сорок сім. Якщо ви хочете придбати Telegram Premium, це також можна зробити через фрагмент. Переходимо тут у вкладку Premium, тиснемо Купити преміум і бачимо ціни. Можна порівняти з цінами в Телеграмі та робити висновки, брати чи ні. Ну, дивимося, наприклад, на рік двадцять дев'ять доларів. Зараз подивимося в Телеграмі, яка ціна на момент запису відео. Наразі різниця не надто велика, лише один долар, бо діє знижка на тридцять п'ять відсотків. Але я раніше купував десь гривень на триста сорок дешевше, оскільки курс тона був нижчий. Якщо він трохи знизиться, це буде більш вигідно, ніж купувати через зірки.